Мам, давай їй показуємо. Давай. О, кстати, всім привіт, це третя часть. Так, де твоя лабубу тут, а? Сховано. Окей, сховано так сховано. Сідай сюди. Ніж ти тут, хоча б ти впадеш. Ех, шукай в цьому бардакі. Мама, ти говорила, що її не будеш купляти. Га? Ти говорила, що ти не будеш її купляти. Як це я тобі таке говорила? Неправда? Так. Шукаємо. А де твій лабубу може бути? Я не знаю. Тут. Короче, я не розбираюся в трендах, але от її лабубу. Я не знаю, чи це секретний, але мені говорять, що це секретний. А в мене є одна перевірка. Кладай, що це секретний. Е, ладно, це її секретний. Я просто хотіла секретний взяти. М. Та у нього вообще- в капібари взагалі вот таке. Да, так е, тихо будьте. Вони саме менше коштують. От. Зараз. Але це не оригінальне. А наше оригінальне. Да, да, пра... да, да, правда, правда. Оце я. У мене теж оригінальне. Да, вони теж оригінальне. А скільки воно коштувало? Хоча в тебе зараз заберу лабубу і в тебе. Віддам її. Ні, ні, ні. Так, я у вас забираю один на один день лабуби і віддаю її. І так далі буде продовжатися. Я зберу в оцього, в оцього вам на місяць. Окей, забирай моє Мозес. І моє Мозес, і моє, і моє. Окей, то я вам забираю навсегда. Блін, а думала, що вона забере тільки на місяць. О, назавжди. Та такого тут не може бути. Так. Не шмаркай так. Я коли тобі ще казала таке? От, це тепер твої два лабубу. Мам, я хочу, не хочу з ними сьогодні спати. Не будеш з ними сьогодні спати. Пошли, будемо готуватися спати.